Овни, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, Овни. На цьому тижні очікуйте якусь трансформацію. Щось у вашому житті, якась ситуація добігає кінця, щось відмерло, немає сил на продовження і можливості ніякої. Якась ситуація логічно, природньо завершується. І вам потрібно знайти в собі сили відпустити. Щось має піти з вашого життя. Але на це місце, і коли ви очистите його, прийде щось нове і щось краще. І ще з вами, можливо, комунікує, або це про вас, якась дуже сильна людина, вперта, жорстка, непохитна в, з приводу своєї думки. Неможливо її переконати в чомусь іншому, вона стоїть суто на своєму. Можливо, вам потрібно на цьому тижні саме стояти і відстоювати власну думку, нікого не слухаючи. Відчуйте це. Подивимося, Овни, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з тим, що вас, в принципі, все влаштовує. І ви не хотіли б щось змінювати, ви хотіли б насолоджуватися тим, що маєте. Ось ще якийсь пан з знаку зодіака стихії повітря в вашому оточенні може бути, або це може бути представник органів державної влади. Можливо, потрібно буде вам звернутися, або до вас звернуться, або це просто людина, яка а, дуже глибоко мислить, а, але не дуже емоційна. Так, може а, допомогти вам знайти як, якусь відповідь, а, якщо ви її шукаєте і обдумуєте. Це про людину, яка добре думає і може знайти рішення у власних думках, у власній голові. Подивимося, що вам може завадити на цьому тижні, Овни.
На цьому тижні вам може завадити ваша мрійливість, ваша ілюзія, те, що ви домальовуєте самі в своїй голові, чого насправді немає. Вам може бути набагато легше жити з тим, що ви собі домалювали, і так легше сприймати реальність, але насправді цього немає у вас. Це також про ілюзію вибору. Ви думаєте, що у вас є можливість вибирати, але насправді це може бути зовсім не так. Або також може бути, можливо, хочете за кимось поспостерігати, це в соціальних мережах без, якби, без того, щоб знав власник там якоїсь конкретної сторінки, так? Або за вами може хтось спостерігати без вашого відома. І подивимося пораду карт для вас на цей тиждень, Овни. Порада рухатися вперед. Ви впевнені в собі, все в ваших руках, куди рухатися, ви самі керуєте власним життям. Отже, прислухайтесь до себе і прямуйте в тому напрямку, куди вас кличе ваше серце. Я вам бажаю прекрасного тижня, Овни. Хай складається все якнайкраще. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!